Вітаю вас, дорогі друзі! Отже, ви зареєструвалися за посиланням свого запрошувача у електронному банкінгу Money Storage. І вам потрібно його налаштувати. У мене тут уже все налаштовано, але я вам покажу, як це робиться. У вас буде тут пуста сторінка, скоріш за все. Або може бути одразу підключено декілька валют. Це все електронні гаманці з різними валютами. Щоб додати якусь нову валюту, вам потрібно натиснути на ось цей хрестик, ще можна на оцей трикутничок, і обрати тут валюту з усіх, які тут є. Обрати ту, яка вам потрібна. Перш за все, треба підключати e-currency. Ось вони. Українську гривну можна підключити. Обов'язково тізер. І обов'язково треба підключити євро. Це в першу чергу. Все інше можна поступово потім іще додавати. Так як у мене все це додано, я переходжу знов до гаманців. І ось відкривається така у нас сторінка, де тут можна подивитися, що тут іще є. Тут у нас є гаманці. Ось, наприклад, у мене немає молдавський лей. Натискаємо. Ось тут треба написати назву вашого гаманця, наприклад, лей, щоб ви розуміли, що це у вас за такий гаманець. І далі натискаємо створення гаманця. Так, у вас виходить така табличка, треба підтвердити. І ось він у вас з'явився. Оце нова валюта. Все дуже просто. Далі, для того, щоб розібратися, які ще є функції у цього електронного банкінгу, нам потрібно піти ось сюди, де три рисочки. І ось тут ми можемо відкрити, наприклад, таку вкладинку. Тут, скоріш за все, треба переходити всім пропонують, для того, щоб було легко знайти будь-яку валюту і купити її. Тут ми обираємо, які нам, по-перше, ми обираємо, яку саме валюту ми хочемо купити і за які гроші. Тобто, якщо ми хочемо за USDT купити e-currency, То ось у нас повинно бути такий розклад, що віддаю USDT, віддаю, а отримую e-currency. І тут ми обираємо, наприклад, ми збираємося купити на певну суму USDT, то ми обираємо ось тут суму, яка нам підходить. От. І потім ми вже дивимося, скільки ми за цю суму можемо отримати e-currency. От, наприклад, зараз за 5,5 USDT можна отримати всього тільки 0,76 наших e-currency. За 71,9, майже 72 USDT можна отримати 10 e-currency. Я вам скажу, що e-currency зараз росте з кожним днем. Тому дуже вигідно вкладувати гроші саме в e-currency. Але ми зараз вивчаємо наш Money Storage, тоді ми знов йдемо сюди. І тут реквізити. Натискаємо на цю кнопку «Реквізити». І ось тут ми можемо додати реквізити з своєї картки. От, для цього теж натискаємо на плюсик. Я додала свої реквізити зі свого електронного гаманця Trustee Plus. От, тут можна додати будь-яку платіжну карту, IBAN, як ви бачите, або будь-яку криптовалюту з іншого криптогаманця. От. Платіжна карта, валюта так само обираєте, яка. Тут все є необхідне. Так само треба заповнити своє ім'я, назву банка, номер картки, це якщо картку додаєте, і так само її всі дані. Далі у вас загориться червоним ось ця кнопка «Зберегти», і у вас вже будуть ці реквізити збережені. Можна додати будь-скільки карток і будь-скільки електронних гаманців. Так, налаштування. Ідемо тепер в налаштування. От, і дивимося, що нам потрібно тут. Нам потрібно, наприклад, отримувати повідомлення. Значить, ми сюди натискаємо і підписуємося на ці повідомлення. Ну, тобто, щоб у вас там не створювалося в гаманці, у вас одразу можна отримувати повідомлення, і ви будете знати, що коїться з вашими грошима. Так само тут можна поміняти мову. Ось у мене тут російська, але я хочу на українську поміняти. Українська буде тепер. Так, українська. І ми повертаємося знов-таки в наші налаштування. Тепер ми переходимо на вкладинку «Допомога». І ось тут, бачите, була у мене невелика помилка, і таким чином я вирішила це питання, просто звернувшись в підтримку. Все було дуже добре, чітко, все швидко вирішилось. Ось тут пишете причину звернення і надсилаєте її. Ось тут загорається червоним, і все це ви можете відправити. Питання вирішується швидко, тож вам нема чого хвилюватися. Переходимо знову в цю ж кнопочку і дивіться, тут є ще можливість вийти. Оце якщо ви вдруг вирішили, що вам не потрібно це все, і ви хочете звідти, видалити свій аккаунт, і ви не будете більше ним користуватися. Це теж ви вільна людина, це ваше рішення. Але це ще не все. Ми зараз йдемо на головну сторінку, де наші гаманці. Так, і ось дивіться, у нас які ще тут можливості є. Ми тут можемо поповнити рахунок, натискаємо, пишемо тут суму, яку ви хочете. Ось тут пишемо суму. Тут обираємо, поповнюється у нас і гроші виводяться тільки через USDT Tether, тому пишемо Tether. І далі обираємо, через яку систему ви, з якого гаманця, все обираєте, ставите суму, яку ви хочете собі, на яку ви хочете поповнити. Ну, наприклад, 100 USDT. Наприклад, інший гаманець. Ну, я скасовую, бо мені зараз це не потрібно. Ось тут ставите, що ви готові заплатити комісію невелику. Так, і натискаєте «Поповнити».
Ось тут у вас з'являється ваша IQ-карта, і ви можете подивитися ще тут посилання саме на свій оцей гаманець. І тут ви можете скопіювати його і відправити туди, куди вам треба. От зараз я це робити не буду, тому я скасовую. Це вже інше питання, як поповнювати, є окремі відео, тому ми не будемо тут зупинятися, а повертаємося назад на гаманці. Далі тут є ще обмін, така кнопка. Обмін. Ну, так само можна обміняти, але не всі обмінюються валюти, тому потрібно переходити в угоди. Якщо ви перейдете в угоди, ви зможете там поміняти, продати будь-яку валюту і купити будь-яку валюту. Повертаємося до гаманців. Так, і перекази ще у нас є таке. Ось угоди, ось тут вони теж, як ви бачите. Ми можемо перейти, щоб ви ще раз подивилися. Всім пропонують. От, будь ласка, тут можна поміняти, наприклад, будь-яку валюту на євро, наприклад. І ви будете бачити, скільки USDT треба для того, щоб купити певну кількість євро. Тут обмінюється, бо більшість наших потоків поповнюється в євро. Але поповнити сам гаманець можна тільки в USDT поки що. Так, далі ми розберемося ще з переказом. Тут є у нас внутрішні перекази, тобто можна переказати, якщо іншому користувачеві, наприклад, ви віддаєте, ну, наприклад, ви хочете передати своїй e-currency. Ну, людина новенька, ще не знає, як ними користуватися, що робити. І ви, наприклад, хочете передати один e-currency, або просто ви хочете прив'язати цю людину до себе в якості вашого рефералу. Бо тут так само отримуються реферальні винагороди за те, що ви запрошуєте інших людей. От. І крім того, на остаток ваших коштів нараховуються деякі відсотки, тому дуже вигідно робити це саме через наш електронний банкінг. Так, обираємо тут валюту, яку ви хочете передати.
Так, де ж яка, ось, яка ви хочете передати? Один іншому користувачеві. Інший гаманець, можливо, на інший гаманець, наприклад, на китайський гаманець. Зараз я про нього теж пару слів скажу, для того, щоб було все зрозуміло. Так, ну і включаємо комісію в суму переказу. Людина отримає трошки менше, наприклад. Ну, там зовсім маленький відсоток, тому без проблем. І тут у вас загоряється переказ. Ось ця кнопка переказ червоним кольором загорається. І це значить, коли ви натискаєте, то якраз людина отримує, або ви отримуєте на своєму іншому гаманці. А зараз я вам покажу, що китайський електронний банкінг Money Storage, він такий самий і має такі самі функції, як європейський. Тільки трошки розміщення тут інакше. Ось тут три у нас оці рисочки, але все так само. Гаманці, угоди, реквізити, налаштування, допомога, все так само і вийти. Так, тепер ви берете, тут можна так само додати нові валюти. Все робиться аналогічно, тому я не буду тут зупинятися, ви самі вже тут можна розібратися. Я бажаю вам всім чудових результатів від вашої роботи. Я знаю, що тут можна заробляти великі гроші, і це вже роблять і мої партнери, і я. Запрошую вас у нашу команду, і нехай ваші гроші працюють замість вас.